Він не з'являється на людях, не йде у місті, але має дар. І це не гра слів, не легенда. Він бачив те, що гряде. Слухайте, не перебиваючи. Слова вам дані в глибокій точності. Я скажу, що бачив, але не кожному це буде до смаку. Не шукайте вістей приємних, шукайте правду, бо вістка Божа, як вогонь, зцілює, але й палить. Перед Покровою я побачив небесний прорив. Це було не сном, не видінням, це був знак, реальніший за камінь, під моїми ногами. Увечері дванадцятого жовтня небо над Чорною горою засяяло, наче світанок проколов ніч. Тоді я впав на землю і почув голос. На Покрову зійде рука моя. Кара торкнеться тих, що зневажили Україну. Утікатимуть, наче звір поранений. Вірити їм більше не буде ніхто, ні свої, ні чужі. Він, Путін, задумав велике зло. Прорив востаннє. Захопити, втоптати в землю, перетворити Донбас на колонію страху. Та йому ніхто вже не віритиме. Ні в Китаї, ні в Європі, ні в Кремлі. Його покинуть. І своє військо, і генерали, і народ, і навіть ті, хто ще вчора слав йому хвалу. Тікатиме не від ракет, а від правди, що стане явною на Покрову. Я бачив, як він втікав сам. Був у підземеллі, блідий, сидів, обхопивши голову руками, і сказав: «Я все прорахував, окрім людської душі». У тому ж видінні мені було показано поле бою, та не як звикли бачити, не танки, не вогонь, не руїни, а поле, де тисячі російських вояків кидали зброю просто в болото. Шоломи падали, як листя. Хтось стояв і плакав, інші мовчки піднімали руки до неба. Вони не хотіли більше воювати, бо страх у їхніх очах змінився на сором. І тоді сталося дивне. Дрони, що летіли, падали самі, без удару, без перешкоди, наче хтось невидимий натиснув кнопку і вимкнув усе, що принесло смерть. Я маю сказати вам, діти, чому все це сталося, чому кара прийшла не раніше, не пізніше, саме на Покрову. Бо Україна встояла. Була ніч двадцять четвертого лютого, коли я вперше почув шум війни в горах. Земля затремтіла навіть тут, де ніколи не ступав танк. Але в ту ж ніч я став на коліна й почув: прийде час, коли моя рука буде явлена через терпіння народу твого. Тримайтеся і побачите славу. Роки страждань, безсонні ночі матерів, крики дітей у підвалах, криваві поля Харкова, Маріуполя, Бахмута – все це стало жертвою, що піднялася до неба.
І Бог сказав: «Досить». І тут ви, певно, чекаєте, а що з Зеленським? Чи буде він вести цей шлях? Я скажу прямо, він виконає свою місію, але настане осінь і прийде новий. Це буде не політик з великої трибуни. І не той, хто ходив у військовій формі, але той, хто говорив мало, а робив багато. Він буде з півночі. Його родина, з працівників. Ім'я його буде говорити про мир, але характер – про меч. І саме з ним почнеться довгий дипломатичний шлях. Бо після втечі ворога не буде миру одразу. Ні. Почнеться період великого мовчання, дипломатія, столи, зустрічі, невизнання, заперечення та згодом примирення. А що ж з Україною? Збудуйте рів, збудуйте котловани, стіни, границі. Бо зло має пам'ятати, що тут земля Господня, і входити сюди без покаяння зась. Мені було показано, як тисячі людей працювали на сході, рили землю, вбивали палі, будували стіну. Але не з бетону, а з броні, розплавленої з ворожих танків. Той мур не просто фізичний, це буде символ. І він стримуватиме не лише людей, а й ідеї, що несуть смерть. Більше не буде, щоб орда ступала нашою землею. Бо востаннє, як вона це зробила, підписала собі вирок. Була їм дозволена година, як шакалам уночі. Але прийшов ранок, і відступила тінь. Скажу вам, що я бачив, як гналися вони, як зграя, як потік, як буря, вогонь в очах, прокльони в устах. Але як тільки перетнули рубіж, земля під ними задрижала. Не від бомб, а від Божої сили, яка прокинувся з-під коріння. Хто війде без миру, той вийде без імені. Хто вторгнеться з мечем, той і від меча впаде. Так було сказано мені. І я бачив, як на Донбасі більше не було ні танків, ні артилерії. Лише порожні шляхи, на яких валялися покинуті автомати й каски. А на сірому небі жодного дрона. Всі вони падали, неначе їх били невидимі руки з неба. Дрон летів і зупинявся, зависав, падав, і не один, а сотні. Без сигналу, без причини. Бо ангели, яких ми не бачимо, пробудилися на захист. А потім я побачив російських вояків. Багато, з тисячі вуст, лише одне слово. Навіщо? Одні стояли в німоті, інші схиляли голови. І ті, що ще вчора марширували з криками «Ура!», тепер повзли по полях, лиш би забратися геть. І тоді мені було відкрито. Це не страх, це прозріння. Сліпий прозрів і осліп від сорому. А ще я почув, як почала бурлити сама Росія.
Сибір заговорив: «Хай йдуть з нашої землі, ми не за те жили». Кавказ повстав: «Ми не хочемо більше йти у пекло за чужу славу». Матері з Уралу почали кричати до неба: «Верніть дітей!» Тоді Орда впала внутрішньо. Імперія тріщала не від зовнішніх ударів, а зсередини. Я бачив, як генерали лаяли один одного, як самі собі ставили пастки, як розвідники передавали карти українцям, і як солдати шукали способу перейти на бік добра. А що головне, було сказано мені таке: Орда – це не лише люди, це дух, дух знищення, зґвалтування, рабства, ідолопоклонства, брехні. І він повернеться лише туди, де йому дозволять. Україна більше не дозволить. Покрова – це не дата в календарі, це щит материнський, Божий. Україна знову стане під той щит. Я бачив, як на День Покрови матері по всій країні ставали на коліна і молилися одночасно. У Києві, Львові, Харкові, Херсоні, Дніпрі, у маленьких селах і на зруйнованих околицях Донбасу стало духовне військо, і небо відкрилося. Діти мої, знайте, перемога не в тому, щоб вбити, а в тому, щоб зупинити зло і не пустити його більше ніколи. Ворог утікатиме не тому, що ми сильні, а тому, що ми праведні. Покрова стане датою не мітки, а зламу. Імперія брехні впаде, бо стоїть на піску, а Україна на скелі. Хай буде вам по вірі.